Вітаємо вас, друзі, на каналі Данила та Лариси. На сайті інтернет-магазину крафтстор знову з'явилися нагнітачі повітря для димогенераторів. Ми вже досить давно виготовляємо димогенератори, і останні кілька років ці нагнітачі повітря пропонували лише в комплекті з нашим димогенератором. Він ось так встановлюється на швидкознімні з'єднання тут. Власне, сам димогенератор укомплектований ось такою штукою. Це зворотна частина швидкознімного з'єднання від шланга з різьбою на півдюйма. І, відповідно, виходить ось такий інжектор, який вставляється безпосередньо в димогенератор і нагнітає повітря. Ну і, звісно, в цьому огляді я покажу вам різницю. Більшість димогенераторів комплектуються ось таким компресором від акваріумного насоса. І ось ця модель, хочу вам сказати, не найгірша. Подивіться, як вона працює. Ось її ефективність. Думаю, добре видно, що вона щось нагнітає, якийсь повітряний потік, але результат, скажімо так, так собі. У комплекті з димогенератором, точніше з нагнітачем, йде безпосередньо сам нагнітач. Тут вентилятор равликового типу. І ось такий блок живлення з потенціометром. Точно такий же, як ми комплектуємо, такий самий, як ми комплектуємо наші димогенератори. До речі, інтернет-магазин крафтстор, друзі, посилання буде в описі. Це найбільший в Україні супермаркет товарів для домашнього крафту. У нас ви можете купити абсолютно все для приготування домашніх ковбас, домашніх сирів, а також домашнього алкоголю. Відповідно, всі наші товари ми відправляємо не лише територію України, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль, ще деякі країни на запит. Це я поки збирав цю штуку, рекламну паузу. Дивіться, це мінімум працює так само, як той, правда? А тепер давайте на максимум. Трохи веселіше, як на мене. І, відповідно, діапазон регулювань тут дуже великий. Ще раз, ось це у нас щонайменше. Бачите, він так, ось на мінімумі він працює як компресор акваріумний на самому максимумі. Це середні обороти. Слухайте, як він працює. Вентилятор равлик. І ось це ось у нас максимум. На мою думку, все говорить саме за себе. Також, як зазвичай, покажу вам це крупним планом.
Корпус самого нагнітача ось такий корпус із швидкозніманням і, власне кажучи, для того, щоб під'єднати до свого димогенератора або інжектора з різьбою півдюйма. Або ж, як ми робимо на простіших моделях, трубку інжектора вклеюємо за допомогою епоксидної смоли ось у цю штучку. Це відповідна частина для шлангів із різьбою півдюйма, і відповідно все це дуже зручно з'єднується за допомогою швидкознімання. І ось такий блок живлення з потенціометром для регулювання швидкості обертання вентилятора. Посилання на цю чудову вітродуйку ви також знайдете в описі до відео. А на цьому в мене все, дорогі друзі. Це був коротенький огляд. Усього вам найкращого, смачних вам ковбас. І нехай усе у вас коптиться смачно та швидко. Усього найкращого, бувайте!